Вечора. Сьогодні у мене на обзорі кварт «Русскій воєнний корабль, іді науй». Хочу добавити, не було світла 3 доби, було важко. 26 листопада 2022 року в місті Дніпро пролунали два вибуха. Вибухи були так близько від мене, що затремтіли вікна та стіни. Росіяни поцілили по мирному кварталу, є жертви. Росія – це країна непотріб, воює з мирним населенням. Вбиває дітей. Русня піде, як у поштовій марці, на уй. Дніпро та Україна вистоє, нас не зламати. Перейдемо до опису поштового блоку. Русскій воєнний корабль, іді науй. Відповідь українських прикордонників, захисників острова Зміїний, російському кораблю на пропозицію здатися в день вторгнення військ Російської Федерації в суверенну Україну 24 лютого 2022 року. Стала символом незламності духу вітчизняного воїнства, рішучості і непохитності українського народу в боротьбі за свою землю та одвічні людські цінності, лейтмотивом національного супротиву та єднання проти навали варварства, дикості, жорстокості, звірячості сусідів-катів. В оголошеному Укрпоштою народному конкурсі на кращий ескіз до поштової марки «Русскій воєнний корабль, іді науй», який стихійно перетворився на міжнародний, взяли участь понад 500 авторів з України та різних куточків світу. Онлайн-голосування понад 8 тисяч респондентів визначили переможця роботу Бориса Гроха, який 2014 року після окупації Росією Криму змушений був покинути рідний дім і нині мешкає у Львові. Автор Борис Грох, дата випуску 12.04.2022, тираж 500 тисяч примірників, номінальна вартість F, номер за каталогом Укрпошти 1984. Формат випуску поштова марка. Кварц чистий, з клеєм. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!